Всім привіт! Мене звати Аня. В цьому відео я розповім про те, як я отримувала сертифікат по наданню першої допомоги в Канаді, а саме в провінції Альберті. Також я розповім взагалі, які бувають види цих курсів, які ви проходите, щоб отримати сертифікат. Також кому це потрібно проходити, і взагалі ціни, тест, ціни, як виглядав тест, і ем, мій досвід про те, як я готувалася, і поради. І так, почнемо з того, що існує декілька різновидів курсів, такі як Basic, Emergency, Standard і Advanced. В основному роботодавці хочуть, щоб ви отримали сертифікат Emergency або Standard. Emergency включає в собі знання по наданню першої допомоги при астмі, інфаркті, інсульті, анафілактичному шоці. Стандарт, він включає в собі все, що має Emergency, плюс опіки, переломи, переохолодження, отруєння газами, укуси тварин, комах, рідини і так далі. Також існують різні варіації того, як ви можете взагалі проходити ці курси. Ви можете проходити або повністю онлайн, або in-person, або uh, blended, або пройти recertification. Але це про тих, хто проходить пересертифікацію. In-person означає, що ви приходите особисто на курс, uh, який триває два дні. Взагалі в цьому відео я буду розповідати про те, які існують курси, як це проходиться саме в Червоному Хресті канадському, Canadian Red Cross, там, де я це проходила і те, що я про це знаю. Вони пропонують такі варіації, як in-person, blended і recertification. Recertification – це про ті, хто хоче пройти пересертифікацію, тому що сам сертифікат має термін дії три роки. Після цього ви повинні пройти повторний, повторну здачу, я би так сказала, тому що це проходить лише один день. На відміну від того, що in-person, коли ви проходите особисто, отримувати перший раз ваш сертифікат, ви проходите два дні особисто на курси з інструкторами в групі, вам розповідають все, ви маєте підручник і так далі. Blended – це наполовину онлайн, тобто один день ви проходите в себе на комп'ютері, а інший день ви приходите на курси і вчите практичну частину, як надавати першу допомогу. Роботодавець повідомить вам, який саме вам потрібен курс і як саме вам потрібно його здавати, тому що не всі приймають blended, хочуть, щоб ви повністю наживо це пройшли. В принципі, emergency або стандарт, ви це все у роботодавця. Зі мною в групі були люди, які працюють в таких сферах, як будівництво, металургія або з дітьми. Тобто це або щось небезпечне, Або з дітьми. Де можна пройти курс? Мені роботодавець сам запропонував три варіанти, де я можу пройти ці курси, але взагалі цей список, він насправді дуже-дуже великий, постійно оновлюється, він знаходиться на офіційному сайті, посилання буде під відео. Там ви можете вибрати, який варіант вам підходить, все там детально вказано. І, будь ласка, якщо хтось вам щось порекомендував, обов'язково перевірте, чи вказані ці курси в цьому списку, тому що на офіційному сайті Альберті вказано, що роботодавці та працівники повинні перевірити статус схвалення навчального агентства в Альберті, перш ніж реєструватися або проходити навчальний курс. Тому що існує дуже багато курсів, які як лохотрон. Я просто переглядала на Indeed різні позиції, різні школи та вчитувалася в те, які документи вони, ну, які їм потрібні. Я думала, що ось я можу, поки в мене є час, поки я шукаю саме, саме школу, то я можу зробити ці документи самостійно. Я переглядала онлайн в інтернеті різні сторінки, і саме перше там була прям прорекламована на Google перша сторінка, я на неї клікала і дивлюсь, о, онлайн, так класно, нікуди не треба йти. Почала його проходити, а потім така думаю, так, не, треба мені перевірити, чи взагалі це нормально, які відгуки є у цього сайту. І я прочитала, що це все лохотрон, люди просто не отримують свої сертифікати, це по-перше, а по-друге, цієї школи або цих, цієї організації по наданню цих курсів її просто немає в цьому списку. Як проходило навчання? Я вибрала проходити стандарт C P R A E D в Canadian Red Cross, офлайн форма, п'ятнадцять годин навчання, два дні відвідувань. Це їх стандартна форма, якщо ви проходите офлайн наживо. Мені треба було проходити саме стандарт, тому що мені вказав це роботодавець. У мене був вибір, я можу прийти або особисто, або blended, але я вирішила, що особисто для мене буде краще, для того, щоб я на всякий випадок все це пройшла особисто бачучи і чуючи. Перший день я прийшла за п'ятнадцять хвилин, вони прислали повідомлення про те, що прийдіть заранше, ми вас якби відмітимо в списку. І я переживала, чи потрібні документи. Не потрібно, вони просто відмічають і все, ви далі йдете. Ми займалися з дев'яти до чотирьох вечора, у нас були перерви, був обід, в нас був великий кабінет, там був кондиціонер, було достатньо холодно. Були два інструктори, дівчинки, і вони нас вели всі ці два дні, проводили інструктаж, розповідали всю теорію, давали нам завдання, дуже багато було групових завдань, пара, також практичні якби вправи, як робити непрямий масаж серця, накладати шину і так далі. Перший день в нас розповідали все те, що було в підручнику, який знаходиться онлайн на сайті. Його може завантажити люба людина, він у вільному доступі для всіх. Ми розпочали зі знайомства, представились два інструктори, потім ми всі по черзі. Група в нас була з вісімнадцяти людей, але четверо з них в кінці першого дня писали тест.
Вони мали emergency варіант цього курсу. Нам розповідали все те, що було в книжці, яку ви можете завантажити онлайн на офіційному сайті Red Cross Canadian. Ми пройшли теми від першої до восьмої, відповідали на запитання, самі вчителі вільно володіли інформацією. Другий день у нас був також з дев'яти до чотирьох, але я б сказала, трошки раніше ми закінчили, тому що наприкінці цього дня ми писали тест. От, почали ми з того, що повторили весь пройдений матеріал, нам дали завдання, ми розділилися на дві групи, типу варіант як мільйонер, у них були карточки, на, зверху були теми, і ці карточки мали різні якби бали. Далі ми проходили всі теми, які залишилися у нас в підручнику, такі як приступи, сонячний або тепловий удар, укуси, отруєння, переломи, як накладати шину, пов'язки різні робити, як примотати руку правильно, якщо ви її поламали. І на відміну від першого дня, в нас було набагато більше групових завдань, більше такого креативного, тобто було одне завдання, коли нам дали ватман великий, фломастери і сказали: змоделюйте ситуацію, що трапилось. І ми розділилися десь по троє, по четверо людей. На самому ватмані нам треба було намалювати, що трапилося, описати це, що трапилося, написати симптоми і вказати, яку першу допомогу ми будемо надавати. Після цього ми по черзі всі презентували наші міні-проекти і нас коригували, якщо було щось неправильно. І в кінці ми всі писали тест. На стандарт в нас було тридцять питань, вони були multiple choice, тобто А Б В Г Д-шки, і да, нам давали час тридцять хвилин, тобто хвилина на питання, але насправді через те, що ви це просто по мільйон разів проходите на цьому курсі, плюс в нас інструктори, вони питали деякі питання з цього тесту, типу так, усно, давайте повторимо, і там якісь п'ять питань вона задасть, і ми всі якби там руку тянемо, відповідаємо. Сам тест був легкий, всі здали. Для здачі тесту потрібно набрати мінімум сімдесят п'ять відсотків. Якщо ви не набрали мінімум, то потрібно йти на перездачу, яка коштує від п'яти до двадцяти п'яти доларів. Це залежить від того, який у вас був курс, тобто emergency, стандарт або... Які були питання? Так, приклади, <laughs> які я знайшла в інтернеті, та те, що я записала, що я згадала. Наприклад, що робити, якщо ви одні дома і подавилися? Як довго ви повинні перевіряти, чи дихає людина чи ні? Перед вами доросла людина без свідомості та дихання.
А ви єдина людина, що може допомогти. Послідовність дії. Що дасте людині, у якої анафілактичний шок? Який препарат містить в собі епіпен? Що робити, якщо людина в свідомості та дихає? Що потрібно робити при cold stress, not hypothermic? Які симптоми при heat stroke? І який тест або яку послідовність дій ви повинні використати, якщо людина має приступ? Я буду дуже вдячна, якщо ви вже проходили цей тест, або маєте якийсь досвід з цього, або ви про це чули, або, можливо, ваші друзі це проходили. Якщо щось відрізнялося від того, як в мене це все проходило, або, можливо, можете згадати, наприклад, якісь питання, які можуть іншим допомогти підготуватися до тесту. Будь ласка, напишіть в коментарях, це буде корисно саме тим людям, які переглядають це відео. І мої поради з підготовки. Підручник. Бажано прочитати повністю. <laughs> І бажано прочитати його так, щоб ви його дійсно зрозуміли, не просто на англійській, а перекласти і е, вивчити деякі слова, які були для вас дійсно новими, як буде приступ, як буде там сонячний, тепловий удар, астма і так далі, різні епіпен, як пишеться, як дефібрилятор і так далі. Тобто це дійсно важливо, щоб ви потім зрозуміли сам тест, де будуть у вас питання. А для сприйняття інформації потрібен дійсно рівень англійської бі один, бі два, якщо ви йдете на in-person. Чесно кажучи, мені здається, що навіть якщо у вас трошки нижчий рівень, то вам буде достатньо, якщо ви просто дійсно пройдете цю книжку дуже-дуже якісно. Якщо ви пройдете всі ці нові слова, ви їх вивчите, ви запам'ятаєте всю цю інформацію, то можете просто приходити на ці курси і все буде ок. Рівень бі один, бі два, він потрібен для того, щоб ви просто розуміли інформацію, яку вони говорять, але вони говорять все те, що є в книжці. Єдине, що брати участь в групових завданнях буде дійсно складно, тому що ви можете просто не зрозуміти, що вони хочуть від вас, але ви можете перепитати у своїх, якби, колег, людей, які проходять ці курси разом з вами. Але не лякайтеся, якщо ви дуже все-таки переживаєте, ви можете взяти з собою перекладача, і це може бути не лише перекладач, який має освіту, саме перекладача, там сертифікати, ліцензії і так далі. Ви можете дійсно взяти лише свого друга, який просто знає англійську і може вам допомогти. Бо на офіційному сайті Canadian Red Cross Calgary написано, що ви можете запросити англомовного друга або члена сім'ї, який володіє англійською мовою, пройти курс разом з вами. Ваш друг зможе допомагати вам під час курсу. Будь ласка, повідомте нас заздалегідь, якщо це необхідно. Перекладачі або асистенти не отримують сертифікат, якщо вони не зареєструються на курс. Ну, тобто, якщо йому не потрібен цей сертифікат, він просто не реєструється, але він йде з вами і ви про це повідомляєте. Їм не потрібно брати участь, ну, другу або перекладачу, У заходах або демонструвати свої навички. Після реєстрації на курс ви можете надіслати нам електронного листа з проханням надіслати вам електронну версію матеріалів курсу для попереднього ознайомлення. По факту, це ваш підручник, який ви можете безкоштовно завантажити з їх офіційного сайту. Щодо моїх порад з підготовки. Так, якщо ви проходите стандарт, як це було в мене, перед першим днем бажано пройти теми з першої до дев'ятої. По факту, ви повторюєте інформацію потім уже в класі. Якщо ви це пройдете вдома, це вам ну, дійсно полегшить розуміння цієї інформації. І коли ви прийдете вже на заняття, ви просто це засвоїте, ви це побачите і швидше запам'ятаєте. А перед другим днем краще пройти книжку вже до кінця і працювати по тій самій схемі. Щодо сертифікату. Коли ви здаєте тест, протягом дня або двох вони вам пришлють ваш сертифікат на електронну пошту. У мене це було дуже швидко. Просто наші інструктори відразу, як ми їм приносили, вони відразу відмічали, що правильно, неправильно. І потім, якщо ми мали бажання переглянути, що у нас неправильно, ми до них підходили, як це було в мене, в мене було п'ять відповідей неправильно, я просто підійшла, мені це все пояснили, чому неправильно і як правильно потрібно. І коли я вже повернулася додому, це в мене, правда, зайняло десь приблизно годину, півтори, в мене це вже було на електронній пошті, тому вони просто моментально було. Можливо, це рідкість. І нагадаю, що сертифікат діє три роки, і уважно, вам потрібно пройти його пересертифікацію, якщо ви далі продовжуєте працювати на цій же позиції, вам потрібно цей сертифікат. Дивіться саме на, на термін цієї дії, тому що якщо ви будете проходити пересертифікацію до кінця терміну, то вам ця recertification буде набагато дешевша, вона буде коштувати ось так. А якщо ви завтикаєте і будете проходити вже після кінця дії цього сертифікату, то вона буде коштувати, наче ви заново це все проходите. І ви дійсно будете як заново це проходити, тому що якщо ви будете проходити in person, ви будете проходити це два дні. А recertification проходить, по-перше, дешевше, і, по-друге, проходить всього за один день. Ціни на курс. Стандарт, як був в мене, коштував стільки. Підручник онлайн безкоштовний, але якщо ви хочете друковану версію, то ви можете в них придбати. Коли ви прийдете на сам курс, вам просто дадуть його друковану версію, вона коштує тринадцять доларів плюс такси. Але якщо ви будете мати emergency, там книжечка тоньша і е, ціна буде менша. Але якщо онлайн, то стандартно, безкоштовно, що то, що то. Оплата за ці курси проходить онлайн на офіційному сайті, де ви вибираєте курс, вибираєте місце проходження курсу, дні, коли ви хочете це пройти, і Ну і за книжку ви можете заплатити, якщо бажаєте. На цьому все. Все, що я хотіла розповісти. Якщо у вас залишились якісь питання, ви можете зайти до мене на сторінку в Telegram. Я там публікую постійно про те, як я отримую різні документи. Там я писала і про цю першу допомогу. Просто захотіла продублювати це на YouTube, аби більша кількість людей могла ознайомитися з цією інформацією, так як я, коли тільки планувала проходити ці курси, я заходила на YouTube, жодного відео не було. Тому, надіюсь, це буде дійсно корисно. Якщо залишились питання, переглядайте сторінку в Telegram або пишіть тут в коментарях, я з радістю вам відповім. Дякую, що переглянули це відео, ставте лайки, підписуйтесь. Гарного вам дня і до зустрічі!